Вітаю, любі шестикласники та шестикласниці, поціновувачі історії. Я пані Тетяна і запрошую вас на урок історії за темою «Культурні надбання Стародавнього Сходу». Сьогодні ми визначимо роль писемності в збереженні історичної пам'яті Стародавнього Сходу. Охарактеризуємо наукові відкриття та мистецтво народів даного регіону світу. Переглянемо фотовиставку «Пам'ятки мистецтва Стародавнього Сходу». 12, 22, 33, 74. Про що це я? Про кілометри? Ні. Про кількість літер в абетках різних народів. Найменшим алфавітом в світі вважається абетка мови ротокас. Цією мовою розмовляють папуаси, жителі частини острова Бугенвіль в Тихому океані. В алфавіті ротокас всього 12 букв. Найдовший алфавіт в світі – камбоджійський. В ньому 74 літери. В українській абетці 33. 22 літери – це абетка фінікійців, які проживали на Близькому Сході. І в 15 столітті до нашої ери винайшли абеткову писемність. Майже всі алфавіти, що існують у наш час, створені на основі фінікійського. Писемність винайдено 5000 років тому. Відтоді це один із основних способів передачі інформації. А починалося все з малюнків. Так-так, з малюнків. Ось така система письма називалася піктографія. Пізніше ці малюнки стали постійними і ними позначали вже цілі слова. Так виникло ідеографічне письмо. В деяких народів, наприклад, єгиптян, такі знаки стали називатися ієрогліфами. Для письма використовували, як правило, твердий матеріал, камінь, кістку, кору дерев. В Єгипті писали на папірусі. Це рослина схожа на очерет. В Месопотамії використовували глину, але на вологій глині важко малювати. Тому таку писемність стали називати клинопис. Глиняні таблички стали одним із перших книг, які почали зберігати в бібліотеках. Палаци зникали, наприклад, під час пожежі чи землетрусу, а бібліотеки з глиняними книгами залишалися неушкодженими.
Наприклад, в руїнах палацу Ашурбаніпала, 7 століття до нашої ери, знайшли 20 тисяч таких книг. Таким чином, одним з найважливіших культурних проривів країн Стародавнього Сходу є винайдення писемності. Цей факт вчені називають першою інформаційною революцією. Якою ж була роль писемності в збереженні історичної пам'яті? Щоб дати відповідь на це запитання, заповнимо схему. Це і записування священних текстів, облік виробленої продукції, облік податків, платні, запису законів, наприклад, закони царя Хаммурапі у стародавньому Вавилоні, історичні описи діяльності правителів давніх держав. Ми з'ясували, що Фінікія є батьківщиною літер. А чи цікаво вам, яка країна стала батьківщиною чисел? І це загадкова Індія. Але ж цифри називаються арабськими. Виявляється, араби запозичили цифри в давніх індійців і представили їх європейцям. Тому серед народів Європи і укорінилося арабське походження цифр. Важливим надбанням того часу стало запровадження давніми вавилонянами системи обліку, яка була заснована на числі 60. Тому і година – це 60 хвилин, а одна хвилина – це 60 секунд. Цим принципом відліку часу ми послуговуємося і сьогодні. Вже тоді стрімко розвивалася наука, математика, маючи величезне значення для народів Стародавнього Сходу. Знання з математики були необхідні у створенні календарів та обчисленні тривалості одного року китайцями та єгиптянами. До того ж, вважається, що форма єгипетських пірамід уособлює розбіжні промені сонця, і без знань математики збудувати піраміди було б неможливо. Небаченого розквіту досягає медицина. Так Китай славиться голковколюванням в особливі біологічно активні точки тіла людини. Народи Стародавнього Сходу велику увагу приділяли і астрономічним спостереженням, руху сонця, місяця, зірок, розливам річок, від яких залежало їхнє життя та господарство. В Єгипті було вперше виготовлено замок і ключі до нього, гребінець і ножиці, макіяж і дезодорант, зубна щітка з пастою.
Народи Стародавнього Сходу здійснили цілу низку важливих наукових відкриттів. Зокрема, система обліку, основи математики, медицини, астрономії, винайдення календаря, прорив у медицині та гігієні. Знайомимось із здобутками культурної спадщини цивілізацій річкових долин. Найбільшим у світі сховищем мистецьких надбань стародавнього Єгипту став Національний музей в Каїрі. В ньому зберігається близько 120 тисяч унікальних експонатів. Наприклад, статуя фараона Рамзеса II, гранітний саркофаг, прикрашений давньоєгипетськими ієрогліфами, мумія молодої жінки з живописним обличчям. Захоплює подив і брама Іштар, через яку можна було потрапити у давній Вавилон. Уявіть, вона була збудована в 575 році до нашої ери, а це більше, ніж 2,5 тисячі років тому. Браму реставрували, і сьогодні вона зберігається в Берліні, в Пергамському музеї, а деякі фрагменти брами можна побачити в різних музеях світу. Подорожуючи Китаєм, ми обов'язково відвідаємо Велику китайську стіну. Це єдина архітектурна споруда, яку можна побачити з космосу. І побудована вона у формі дракона, одного із символів Китаю. Щойно ми познайомились лише з деякими здобутками мистецтва народів Стародавнього Сходу. А ось і пропонована мною фотовиставка. Подивімося і визначимо, які пам'ятки ми сьогодні не розглянули. Комплекс пірамід і сфінкс в місті Гіза, Єгипет. Теракотова армія імператора Цінь-Ши-Хуанді в Китаї. Бюст цариці Нефертіті, Єгипет. Статуетка Гудеа, правителя шумерського містечка Лагаш у Межиріччі. Левова капітель з колони царя Ашоки, Індія. Штандарт із шумерського містечка Ур, Межиріччя. Буддійська ступа в містечку Санчі, Індія. Про що це свідчить? Що рівень розвитку мистецтва людей цивілізацій Стародавнього Сходу вражає своєю величчю, глобальністю і художньою досконалістю. Продовжує і сьогодні дивувати своїх глядачів.
Дорогі діти, бажаю вам вдалого навчання і в майбутньому не менш вдалих подорожей, аби на власні очі переконатися у довершеності історичних пам'яток Стародавнього Сходу.